Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про важливі події тижня. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Те, що стосується сфери вашої діяльності, то найближчий період часу над вами загоряються три зірочки, три здійснення бажання. Або найближчий період будуть складатися події так, як ви б цього хотіли, або все ж таки тут мова йде про отримання бажаних результатів, про роботу, яку ви зробили. І як тільки ці зірочки загоряються, одразу ж загоряється і свічечка надії, яка не просто загоряється, вона ще й висвічує вам відкриту дорогу, дає вам можливість для того, щоб ваші задумки, ваші ідеї, якими ви загорілись раніше, нарешті змогли реалізувати. А ще тут мова йде про те, що найближчий період часу вам все ж таки вдасться запевнити якусь впливову людину, дати вам можливість скористатися от тим методом, який ви обрали для вирішення якоїсь важливої задачі або для завершення якогось процесу, важливого для вас процесу, і рішення, яке ви вважаєте самим перспективним, найкращим вибором для того, щоб цей процес був успішно вами завершений і, звісно, отримаєте бажаний результат. І впливова людина тут може бути і ваш керівник, тому кожен дивіться по своїй ситуації. Що стосується сфери вашого дому, вашого особистого життя, близького оточення, то я хочу сказати, що на перший план виходять фінансові питання, ваші плани будуть трішки порушені. Порушені вони будуть через ті обставини непередбачувані, з якими ви зіткнетеся. І дивіться, про що тут йде мова. Запланували ви якісь витрати на найближчий період часу і розраховуєте на якусь визначену суму. Так от, плани будуть порушені через непередбачуваних обставин, які заставлять вас витратити більше, аніж ви планували. Що я можу сказати? Все, що буде витрачено зайвого, все рівно піде на благо вам і вашій сім'ї, і вашому близькому оточенню. Тому у підсумку цими витратами ви залишитесь задоволені. Єдиний мінус – це те, що ви запланували якісь скажімо так, покупки, їх доведеться відкласти на більш пізній термін, тому що ви вже будете обмежені через ці непередбачувані обставини у фінансових можливостях. Що стосується перспектив на найближчий період часу, що тут новенького на вас чекає, і в сфері вашої діяльності тут також показані зірочки, тому точно можу сказати, що найближчий період вам в сфері діяльності принесе здійснення ваших бажань. Щось ви планували, щось хотіли, якісь перспективи, можливості, і все це опиниться в ваших руках. А що стосується сфери вашого дому, то тут перспективами буде все ж таки поява в вашому житті людини. В даному випадку це жінка, з якою ви давно не бачилися і не було цього спілкування, тому що так склалися в кожного з вас обставини. Причому приходить ця людина в ваше життя з дуже цікавою для вас інформацією, яку ви візьмете на заміточку, і тут мова йде про її життєвий досвід, про її якісь обставини, з якимись вона зіткнулась, про якісь можливості, про які їй стало відомо. І вся ця інформація, якою вона буде з вами ділитися, дуже благоприємно буде відображатися на ваших справах, на тих вирішеннях тих задач, якими ви займаєтеся чи які плануєте робити. І тут більше схоже на поради, на мудрі підказки, і скориставшись цими підказками і порадами, все буде успішно у вас складатися, будуть успішно вирішуватись питання і задачі. Також хочу сказати, що вона дасть вам пораду стосовно якихось відносин, важких відносин з родичами, дуже схоже на таку пораду, коли вам пропонують менше реагувати на випади і якісь такі промови на вашу адресу від тих людей, які намагаються вас вивести на емоцію. І ви, скориставшись своєю порадою, відчуєте, як вам стало легше дихати. От таку пораду вам дасть ця жінка. І давайте подивимося, почнемо зі сфери вашої діяльності, які нові події на вас чекають цього тижня. Дві справи, два рази домовитися з кимось, з потрібними людьми для того, щоб вони допомогли вам вирішити якісь важливі для вас задачі, які допоможуть вам вирішити процеси раніше вами розпочаті. Причому результатами ви залишитесь задоволені і здійснення, якого ви вже не чекали. Якийсь дзвіночок буде на початку який заставить вас в терміновому порядку бігти в якусь організацію, приговорити з визначеними людьми, отримати добро, і як тільки це добро буде вами отримано, одразу цей результат опиниться в ваших руках. І це така неймовірна для вас радість, тому що те, на що ви вже не сподівалися, у підсумку опиниться в ваших руках. Якийсь процес, до речі, буде новий запущено після отримання цього результату. Це, знаєте, коли продовжується реалізація якоїсь вашої задумки, ідеї минулого, ви начебто вже почали, пройшли якусь дистанцію визначено і застрягли, все не виходить, не клеїться, не складається. І от цей весь процес застряг, як зупинився, як в паузі знаходився. І ви і втратили надію на те, що все якось може реалізуватися і ви результат зможете отримати. Найближчі дні все обернеться в благоприємному для вас направленні. Далі, стосовно ще однієї жінки, ця жінка, з якою ви спілкуєтеся в сфері вашої діяльності, і вона часто вас виручала, така, знаєте, надійний порадник, і вона вам допомагала в визначені моменти, коли ви не справлялися в своїх питаннях. І ця жінка дає вам правильні поради, і за порадою цієї жінки ви вийдете на контакт зовсім іншої для вас людини. Людина також знаходиться в якійсь організації, домовитися з нею про взаємовигоду, і, мабуть, з вашої сторони також є що запропонувати якусь допомогу. І от таким чином перед вами відкриються двері до тих можливостей, які вам були необхідні, і якесь питання, якась задача, яка не вирішувалась з визначеними людьми, дуже довго, і ви сподівалися, що від цих людей буде хоч якийсь результат, і у підсумку його не було. От завдяки цій жінці, завдяки її порадам і підказкам, ви цей ключик і цю можливість все ж таки отримаєте. І у вас в подальшому буде співпраця з цією людиною, з цією новою організацією, такий хороший контакт налагоджується. І хочу сказати, що це знайомство буде набагато перспективніше минулого. Дана людина має більше можливостей, тому і справи в сфері вашої діяльності будуть помітно прискорюватись для того, щоб зростати кар'єрними сходинами.
Щось тут про це. Ініціали. Буква Б схожа на букву В. Далі є буква Д. БВД. Будьте обережні в пропозиції про співпрацю з ними. Вони будуть вам пропонувати співпрацю з ними, причому пропозиція від цих людей буде для вас неочікуваною. Щось тут з таким наміром, з якимось своїм інтересом, з якимись хитрощами і уловками. Коли люди пропонують співпрацю, коли люди пропонують допомогу, якісь свої послуги, а у підсумку хочуть дізнатися побільше про ваші перспективи і ваші можливості. І тут чашечка вас попереджає про те, що найближчий період часу, найближчі дні обережно з пропозиціями від людей, яких ви не чекали. Цей момент стане для вас неочікуваним. Будьте уважними і уважно роздивляйтеся ці перспективи, які будуть вам пропонуватися зі сторони цих людей. І менше розповідайте про ваші можливості, про ваші перспективи, про ваші золоті ключики, тому що їм якраз таки до цього доступ і потрібен. І як тільки вони його отримують, у вас почнуться неприємності, вони почнуть цим користуватися і захочуть це отримати в свої руки. Це люди для вас ущербні, і вони пропонують вам свої послуги для того, щоб цей ущерб вам в подальшому і принести. Таким чином вискочити вперед і пройтись по головам тим, хто їм заважає продвигатися і рухатися вперед. Щось тут про це, тому тримайте руку на пульсі і не підпускайте до себе таких людей. Отаке попередження вам сьогодні дає наша кавова чашечка. Ну а хто хоче особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. Я дякую вам за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.